Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо чистити Україну від війни, її наслідків, від Росії і від негативного магічного впливу всіх порч і закритих шляхів. Во славу Троїці! Вітаю всіх із Троїцею. Вітаю. Я запалюю цю свічку та роблю чистку України від негативної магічної магії, від негативного магічного впливу, від всіх порч на смерть та порчі на закриті шляхи України, чистка від війни, від росіян, від російського впливу, да очиститься Україна від війни і від її наслідків. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити Україну. Свята Трійця нам у поміч. Повний місяць нам у поміч. Взагалі, зелені свята нам у поміч. Наповнять силою землі Україну. Буде так. Допоможіть нам, будь ласка, очистити Україну. Як воск зійде, так і з України піде вся негативна магія, порчі на смерть, порчі на закриті дороги. Відкриються шляхи, заберуться всі перешкоди, знімаються всі пута з України, відкриваються шляхи дороги, більше перешкод ніяких немає, і смерті більше немає, і вся зійде, вся кладовицька магія очиститься. А як віск зійде, то і війна, та всі її негативні наслідки, і росіяни, і російський вплив, весь біль, смерть, вбивства, обстріли, смерть дітей, мародерства, руйнування, страждання, голод, нестача води, відсутність світла, бідність, страх.
Насильство, гвалтування, злочини проти людяності, теракти, окупація, бомбардування, погроми, катування, полони, тортури, депресія, стреси, ПТСР, травми, поранення, всі підвали, концентраційні табори, терор, агресія, колаборанти, окупація, а також зрадники, агенти Росії, сепаратисти, колаборанти, всі корупціонери, всі, хто руйнують Україну. Все лайно, що росіяни по собі лишили, російська мова і пропаганда навіки вічні підуть та більше ніколи не повернуться. Навіки вічні буде так, буде так, буде так. Та сіль на себе забере та нейтралізує негативну магію. Очиститься земля українська від усіх порч, проклять і злості ворожої. Очищаємо Україну силою землі, чорною сіллю, силою вогню, силою воску, силою вищими силами, Святою Трійцю. Закликаю допомогти Святу Трійцю очистити нашу землю, вигнати ворога. Буде так, буде так, буде так. Навіки вічні буде очищена Україна від війни, від росіян, від негативної магії, порчі, проклять. Буде так, буде так, буде так. Во славу Трійці, во славу землі, во славу зелених свят, во славу повного місяця, да буде здійснена чистка України від росіян і від війни, від негативної магії. Буде так, буде так, буде так.